Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. І цим відео я хочу підбити підсумки циклу відео про CELPIP. Це екзамен з англійської мови, який потрібно здавати всім, хто є в Канаді і хто планує подаватись на Permanent Resident, тому що це обов'язкова умова, яка показує ваші бали, ваші знання в читанні, в писанні, в говорінні і в слуханні. І цей екзамен є аналогом екзамену IELTS. Я маю вже три, здається, відео на моєму каналі про цей екзамен, тому що зовсім нещодавно я здав цей екзамен, отримав результати, подав свої результати в Express Entry Pool. Це мені дало достатню кількість балів. І чим більше я готувався, чим більше я комусь щось рекомендував зі своїх знайомих, чи чув від когось щось, тим цінніша і об'ємніша інформація створювалась в моїй голові. І, друзі, якщо вам цікаво, якщо ви знаходитесь на шляху підготовки до здачі вашого екзамену, якщо ви плануєте його здавати, будь ласка, ось тут я прикріплю відео про детальну стратегію і план, як здавати екзамен CELPIP, що вас буде включати. Можна знайти безкоштовні ресурси, по яким підготуватись і здати екзамен на найкращу кількість балів, яку ви можете. Тому, друзі, не нехтуйте тим, що відео може здаватись довгим. Поставте швидкість x1,5, x2. Подивіться це відео, але я впевнений, що ви знайдете корисні для себе поради, якщо ви саме от плануєте готуватись до здачі екзамену CELPIP. Друзі, ну а в цьому відео хочу поділитися з вами такою корисним лайфхаком, корисною новиною, яку я відкопав. Новина з весни 2023 року, але вона досить, досить діє, досить приємна. І, друзі, як ви всі знаєте, для того, щоб здати екзамен CELPIP, це вам буде коштувати 280 канадських доларів. Плюс такси в мене вийшло 298, тобто майже 300 доларів. Просто віддати, заплатити і здати екзамен. Якщо у вас все чудово, ви за це забуваєте, отримуєте свої бали і живете далі спокійним життям. Але якщо, друзі, ви погано підготувались і отримали меншу кількість балів, ніж вам необхідно, або десь щось занервували і здали не так, як би ви хотіли, вам доведеться платити ще раз 300 доларів і перездавати екзамен. Отож, друзі, якщо ви хочете зекономити на оплаті екзамену, якщо ви перший раз підготувались, готові здати екзамен, то в мене є лайфхак, як повернути ваші гроші, ваші 280 доларів на ваш картковий баланс у вигляді кешбеку, і ви далі ці гроші зможете знову використовувати. Тобто, друзі, далі подивимось про те, як повернути 280 доларів за екзамен CELPIP. Поїхали.
Що ж, друзі, давайте почнемо з офіційного сайту. Ми маємо сайт celpip.ca. Бачимо головну сторінку, бачимо багато інформації. Нагадує чимось якийсь новинний сайт, але суть не про те. Якщо ви знаєте, то ось в розділі Prepare to CELPIP можна знайти Free Resources. І тут, до речі, є такі додаткові безкоштовні інформація і тести. Ось Free Practice Test, які можна спробувати. Ми йдемо CELPIP General. І тут спробувати себе пройти тести. Ось натискаємо Start Sample Test. Це вам допоможе хоча б зрозуміти, що ви маєте очікувати від цього екзамену. Проте в темі сьогоднішнього відео ми поговоримо про те, як повернути гроші, а саме $280 за оплату вашого екзамену. Друзі, в них є розділ блог. Ми бачимо зараз на екрані. І тут різні новини, якісь оновлення, що вони пишуть, що вони присилають. Якщо ми натискаємо Load More, гортаємо далі, і, друзі, за 24 травня можна знайти новину 24 травня 2022 року, тобто вже скільки діє ця програма. Можна знайти новину, що National Bank of Canada запартнерився з екзаменаторами CELPIP. Ми переходимо на Learn More. І ось тут, друзі, ця сама новина, але вже на сайті National Bank of Canada. Тобто, що вони кажуть, що вони стали партнерами CELPIP і QL Test, і ось вони вам пропонують $280 кешбеку, якщо ви перший раз здаєте ваш екзамен CELPIP. Тобто, в чому суть, друзі? Звичайний банк, не самий популярний, тобто не такий популярний, як більші банки в Канаді, але вам коштує нічого відкрити тут рахунок. І що вони пропонують? Рахунок на 3 роки безкоштовно, без всяких комісій, без всяких оплат. Вони вам відкривають кредитну картку, вони вам пропонують International Transfers там з маленькою сумою, рік безкоштовно, Safety Deposit, безкоштовне користування чеками, безкоштовний асистент. Тобто відкриваєте в них повноцінний рахунок. І як це зробити? Заповнити онлайн-форму, отримати email підтвердження і вже фізично в відділенні банку завершити цей процес і отримати свій картковий і банковий рахунок.
Отримуючи цей рахунок, вони кажуть, що якщо ви старше ніж 18 років, якщо ви вже знаходитесь 5 років в Канаді, або плануєте приїхати там за 3 місяці хоча б завчасно, якщо ви там єдиний юзер цього аккаунту, тобто ви і є той, хто відкриває цей аккаунт, і там ви newcomer, ви готуєтесь до permanent resident статусу, до temporary workers, це тимчасовий робітник або студент, ви підходите під ці критерії. І ось, аби отримати цей кешбек 280 доларів, можна його отримати до 31 січня 2024 року. Тобто податись, да, оцей промоушен валідний, якщо ви до 31 січня відкриваєте ваш рахунок, і якщо ви підходите під ці всі критерії, то вам через 120 днів зарахують ці 280 доларів. Тобто, друзі, вам потрібно бути легального віку, відкрити рахунок в банку. Що вони просять? Підключити сервіси в банку, це саме онлайн-банкінг або e-statement. Стандартні сервіси коштують нічого, просто їх підключити, погодитись і все. І що вам треба, це зробити один депозит на ваш цей рахунок, котрий повторюється. Тобто це може бути там зарплата, або зробити якісь витрати, які повторюються з вашого рахунку. Наприклад, в Канаді ви часто зустрінете, що вам потрібно платити страхування, друзі. І от якщо у вас є страхування, ви закидаєте якусь суму на цей рахунок, і щомісяця у вас страхування або за житло, яке ви орендуєте, або за авто, і щомісяця у вас ця сума буде списуватись з вашого рахунку, і відповідно ви підлягаєте під ці умови і оплачуєте CELPIP з цього рахунку, і через 120 днів, на жаль, доведеться почекати, але вам ці гроші повертаються на кешбек рахунок, і ви цією ж карткою розплачуєтесь в магазинах, продукти, заправка, одяг, речі і так далі. Тобто ви ваші ж гроші повертаєте і використовуєте. Я вам скажу, що це цікава пропозиція. І я мав, виявляється, деякий схожий промоушен від мого банку. Друзі, я вам скажу, що це цікава пропозиція, вона дійсно працює, дійсно діє. Тобто, якщо ви вже готові або плануєте найближчим часом здавати ваш екзамен CELPIP, тому, друзі, раджу вам не нехтувати цією можливістю, відкрити рахунок в National Bank і далі просто оплатити екзамен CELPIP, оплатити декілька платежів, да, з вашого рахунку, тобто зробити його живим, І вам через певний час повернуться ці кошти, і ви зможете їх використати знову. Скажу, що це не прям популярно, але це реальна можливість, яка є в Канаді. Я відкрив свого часу рахунок в CIBC банку. Я навіть не знав, що потрапив під промоушен, але в них була подібна акція, що якщо я отримую якісь зарахування на свій рахунок, якщо я роблю хоча б дві оплати зі свого рахунку, тобто є кошти, що приходять, уходять, якийсь є живий рух коштів на цьому рахунку, і я буду користуватись там 4 і більше місяців цим рахунком, то мені там полагається якийсь кешбек. І, друзі, я отримав $450 на мій рахунок звичайних грошей, зовсім того не очікуючи. Ось буквально тиждень назад я навіть зайшов до банку, запитав: друзі, я якийсь отримав переказ, на який я не очікував, я не знаю, що це є. Вони перевірили, сказали: гей, друже, ти потрапив під акцію, під промоушен, всі умови виконані, ти був єдиним користувачем, користувався цим рахунком, тому, типу, вітаємо, ось тобі $500. Я прям не очікував. Сказати, що я був радий, це нічого не сказати, друзі. Тому є тут можливості, є тут різні акції, які, до речі, зовсім прості, декілька ваших рухів, декілька вашого фокусу в відповідному напрямку, декілька тижнів, можливо, місяців роботи, тобто рух коштів, користуватись карткою. І, друзі, ви отримуєте безкоштовні гроші. Це, я вважаю, дуже гарна можливість. Тому, якщо вам цікаво отримати назад ваші кошти за здачу екзамену CELPIP, я вам рекомендую спробувати цей варіант. Під відео я залишу посилання на офіційну статтю, на офіційний сайт CELPIP, і ви зможете більш детальніше прочитати і ознайомитись. Якщо у вас, звичайно, залишились якісь ще запитання чи додаткові коментарі, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Це буде корисно і мені, і буде корисно всім тим глядачам, хто спробує цей варіант. Буде гарний такий зворотній зв'язок. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Будь ласка, ставте лайки, лишайте коментарі. Це допомагає розвиватись мені, моєму каналу, рухатись вперед, знаходити цікаві відео, знаходити цікаві теми для відео і, друзі, радувати вас новим контентом. Тому бажаю вам здоров'я і бажаю вам всього найкращого.